Привіт! Давайте ще запишу таке відео, окрім шортсів. А, насправді кожен духовний провідник, майстер, майстриня, ось я, наприклад, духовних практик, вже багато років. І скажу вам так, що я дуже багатьох людей тригерю, ну прям дуже, тому що я своєю присутністю вже мотивую вдосконалюватися, ставати кращою версією себе. І ем, тому я називаю себе коучиною, так, коучиня. Надихаю на самомотивацію і а, вдосконалення. І не тільки моя присутність, але й моє єство, моя природа а, може просто м- якось не те, що тиснути, тиснути в інших людях на оці больові відчуття, на больові зони, непропрацьовані людиною. Отой біль вона починає відчувати, на який вона не звертала увагу. І, ну, розумієте, в мене по життю були духовні наставники, провідники дуже жорстокі, дуже такі без почуттів, я б сказала, отакі психопатичні натури, такі садистські натури. Мої вчителі були усі. Це для того, щоб я швидше духовно пробуджувалася, швидше зростала, вдосконалювалася і в собі розкривала усі ці таємні зони, які є недозціленими. А, а насправді там дуже-дуже багато ресурсу в нас є. І до чого я веду, що м- усі духовні майстри, майстрині вам підсвітлюють, підсвічують, а де у вас є недопрацьованість, тому варто спілкуватися з такими людьми. Коли є, коли йде суто погладжування ваших болісних зон, це саможаління і це хибне его, це тотожні явища. І розумійте, це не треба себе жаліти, а треба максимально йти через біль, через те, що вас турбує, через те, що ви переживаєте, чим ви незадоволені, і це вас доведе до самих себе, як до божественної іскри, як до чистої енергії Бога, любові. Ви є, ми є всі а, чистою любов'ю. Ось це варто зрозуміти, усвідомити і дійти до цієї межі, а, до цього сакральства, до цієї зернини, до цієї золотої середини. Ось. І я на каналі «Голос любові» буду вам це транслювати. І моя школа самозцілення, яку я запустила в минулому році, Річна е, програма «Школа вібрації на частоті зцілення», вона поступово, покроково веде, навіть якщо ви людина взагалі не духовна, не займалася практиками будь-якими, не займалася собою взагалі, нічим не займалася, оця школа допомагає повернути вас до себе, до самих себе, відчути власну душу і, власне, зустрітися з цією божественною енергією і зрозуміти, хто ви є насправді. Пишіть, записуйтеся в школу, і буду вам підсвічувати дуже багато речей. І насправді я добра людина, <laughs> тому що мене звати Любов, Аліса Любов. Аліса – це як е, божественне начало. Я тепер розумію, чому моя душа закрутила цю приставку другого імені Аліса Любов, а щоб саме транслювалася божественна любов, не просто любов. А, бо не всі розуміють, що таке любов. Любов насправді ім'я при інтерпретації. В інтерпретаційному перекладі це означає створююча всесвіти. Та, хто створює всесвіти. Ось. І всесвіт існує в кожному з вас. І цей всесвіт називається душею, любов'ю.